Ніколи не обговорювайте квартиру або об'єкт нерухомості одразу після перегляду. Це рубрика Epic Fail, як ми, скажімо так, профукали угоду. І розкажу, як це відбулося. Значить, вийшли ми з об'єкта, і покупці одразу почали обговорювати все, що в цій квартирі їм не сподобалось. І більше це стосувалось не якихось конкретних речей в квартирі, об'єктивних, там, не знаю, планування. Це нормально, коли кажуть, ну, нам не підійшло планування, нам там то-то, то надо. А саме якихось більше битових речей, там не так складено, там не ті кольори, а хто це підбирав колір цю кухню? Ох, взагалі смаку нема. А поруч сиділа власниця і донька, тому що вони просто вийшли на вулицю, щоб зменшити кількість людей на перегляді. Я навіть не встиг їх перевести тему, зупинити, а їх вже було, ну, там, <laughs> просто не зупинити. І чим це все закінчилось? З квартира насправді їм сподобалась. І вони, коли прийшли її другий раз дивитися, а власниця була з таким причинкою, вона їм нагадала про все, що вони казали про квартиру. Каже, а чого ж ви прийшли другий раз дивитися, якщо там і все, що вони казали про квартиру. І чим закінчилася ця історія? Власники не продали квартиру, а покупці не купили квартиру. Як висновок? Висновок для себе особисто, який я беру. В таких випадках, якщо я бачу, що хтось із знайомих власників, я одразу людей знайомлю. Там, неважливо, там, навіть якщо це не дружина, там просто друзі. Ось там друзі власника, туди-сюди, щоб не було таких ситуацій. По-друге, я попереджаю людей, що, ну, не потрібно цього робити. І чому попереджаю? Тому що навіть я не можу знати, хто там сидить на вулиці. Ну, я можу знати власника, можу знати дружину, можу знати доньку, сина, але я не можу знати всіх. Там можуть бути сусіди, якими вони там спілкуються 100 років. І потім людина знає, що він продає там його друг квартиру. Коли я вийду з його квартири там, з покупцями, от з такою тонною критикою, то він, звісно, що розкаже, ось там було, дивились твою квартиру і таке наговорили. І щоб такого не траплялось, будьте більш стримані. Ваша думка – це ваша думка. Якщо вам не подобається колір кухні, зелений, комусь вона подобається. Мені теж не подобається зелений колір кухні. Там мені багато чого не подобається в інтер'єрах, які там були і роблять. Але це моя особиста думка. Тому будьте більш стриманими, і все буде класно.